Події найближчих 7 днів. Давай подивимося, чого тобі чекати найближчі 7 днів. Яких подій. Подивимось, для кого цей розклад. Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Отже, для кого цей розклад? Для людини, яка цілеспрямовано йде до своєї мрії, набуває нових знань. Ну, вже багато чого навчилася на шляху до своєї мрії і вже оцінює, що їй далі робити, куди йти, напрямок руху вибирає, вже досягла якогось рівня знань і знає, в яку сторону їй рухатися для того, щоб досягти своєї мрії. Тобто вже шлях намічений, план є. Так, далі по двійці жезлів. Людина обдумує всі наявні ресурси, чи потрібно ще щось мати, чогось навчитися, про щось дізнатися, для того, щоб почати поступово, продумавши, можливо, скласти план. Так, чіткий план, причому на кілька кроків вперед розрахований кожного разу. Ну, це як структура якась. І піти в нове. Так, людина 100 раз все одміряє, один раз одрізає. Людина обдумує, планує і не боїться залишати те, що віджило себе, для того, щоб досягти чогось нового. Давай подивимось події найближчих днів. Події найближчих днів. А ти імператриця. Ти будеш знаходитися в тих енергіях, коли все розвивається. Всі сфери життя, які в тебе є, вони будуть підніматися на планочку вище, будеш більше доглядати за собою. Тут ще важливо, ну, якщо в тебе відносини, то перейдуть на наступний рівень. Якщо в тебе кар'єра, то буде шанс підняття росту кар'єрного. Можливо, будинок будеш прикрашати, інтер'єр новий робити. Але в цей час тобі варто доглядати за собою, приділяти увагу саме собі і на даний момент зробити себе, ну, скажімо так, центром Всесвіту. Спочатку я, потім інші. Так, правосуддя. Тут вирішення найближчим часом, найближчих 7 днів, вирішення якогось питання або документа, який ти давно хотіла отримати, тобі важливо було, можливо, для когось це одруження, так, штамп в паспорті бажаний давно. Можливо, це вагітність і якраз після неї штамп в паспорті.
Так, можливо, це якесь рішення судове на вашу користь, якась рівновага. Ти знайдеш внутрішню рівновагу в собі, як тобі взаємодіяти із світом, з всесвітом, для того, щоб бути в гармонії. І по десятки пентаклів тобі ще прийдуть якісь гроші. Дивися, або тобі за щось треба буде заплатити, що мало ймовірно, або, хоча може бути і так, але воно принесе тобі користь в результаті, або просто надходження якихось, ну, якийсь новий дохід. Можливо, ти своїм хобі книжку почнеш писати, наприклад, да? І це тобі принесе свій дохід. Тобто це гарна карта, всі члени сім'ї будуть задоволені. Події найближчих 7 днів. Результати будеш оцінювати, що тобі треба для того, щоб досягнути своєї цілі, що в тебе є, що в тебе наявне, що треба здобути для того, щоб взаємодіяти з королем Пентаклівом. Це телець, діва або козиріг. Людина земна, практична, в пріоритеті все матеріальне, фінанси, любить природу, тіло своє побалувати. Так, і лицар жезлів, і ця людина до тебе проявиться. Або це два різних чоловіка. Дивіться, король Пентаклів – це одна людина, яка я сказала, лицар жезлів – це лев, овен, стрілець, але трішки молодше 35 років, або виглядає молодше, або це просто прояв цієї людини, але вже з пристрастю, з бажанням до тебе щось або втілити якусь ідею, або це, можливо, стосується і відносин. Так, може бути і відносини. Тут, знову ж таки, паж мечів випадає, планує, думає, обдумує, як до тебе проявитися. Події найближчих 7 днів. Так. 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 І ще проявиться до тебе король жезлів, той, який був в таких негативних енергіях, в апатичному стані. Король жезлів – це лев, овен, стрілець. І хотітиме якихось результатів, або ви в кінці кінців досягнете якогось компромісу, якогось рішення, яке задовольнить вас обох. І причому це рішення буде підходити і тобі, і йому. Тобто ви перемир'я заключите.